Уже похолодало. Буду монтувати обігрів. Ось на це вікно. Як бачите, класичних радіаторів у мене немає і не буде. Натомість буде отаке чудо. Це є ніщо інше, як керамічний обігрівач. Отака краса. Товщина його трошки менше, як звичайного радіатора. В оці пази такі тоненькі вставляється конвекційне крило. Воно просто вставляється. Можна трошки прикривати, відкривати за бажанням, за потребою. Далі сюди на зворотню стінку вішаються отакі от ножки, на болти кріпляться. Ну і далі можна його на це вухо причепити на дюбель якийсь до стіни. Отаке от в комплекті є кріплення. Дюбель, бачите, 10 на 60. Його абсолютно вистачить. Хоча, чесно скажу, ця штука, вона важкенька. Він важить десь, кілограм 15, мабуть, точно. От. Потужність конкретно цього девайса — це 60 на 60, він розміром в сантиметрах. Потужність конкретно цього пристрою є 500 Вт по керамічному тену. Да, тут X-подібний такий хрестиком по діагоналі тен іде через усю керамічну плиточку. І чому він такий широкий? Тому що там внизу є ще додатковий тен на 500 Вт, який можна включати додатково цією от кнопочкою, який працює в режимі звичайного класичного конвектора. Він має терморегулятор, от що дуже важливо. Тобто просто по шнурку його підключаєте до 220 в розетку. Вон там у мене розеточка, він буде втикнутий. Виставляєте температуру, наприклад, там 23 градуси. У нього тут внизу є датчик. Він міряє, ну, його треба поставити, щоб від підлоги було там сантиметрів, ну, наприклад, 10 приблизно. Так буде нормально. І тоді виставили температуру, наприклад, 23. І він буде орієнтуватися по температурі отам внизу, щоб було 23, і буде включатися, виключатися тоді, коли потрібно. Плюс-мінус пів градуса. Тобто 22,5 він включився, 23,5 він виключився. Все. Дуже просто, дуже надійно. Перевірено, минулу зиму вони вже стояли, вони повністю прогрівали, повністю хату тримали, не давали їй замерзнути. І в чому основна перевага його? Як тільки, скажімо, електрику виключили, як було у нас з шатдаунами, оця штука, кераміка, ще добрих хвилин 40-50 тримає тепло і продовжує його віддавати, навіть до години фактично.
От. І нагрівається, ну, миттєво, просто миттєво при повторному включенні. Тому їх абсолютно вистачало в режимі 4.4, 2.6, неважливо, скільки подавали, не подавали електрику. Їх абсолютно вистачало. Чому я вирішив поставити їх замість звичайних радіаторів? Перше, мінус вода. Тобто жодної води, ніде, ніяких труб, нічого такого не буде. Друге, жодного котла, жодних складних систем, жодних втрат на передачі цього тепла, яке буде. Так? Ну і немаловажно, це ціна. На мій будинок на 175 квадратів система опалення на сьогоднішній день буде коштувати на електричному котлі, на там 15 кВт котлі, наприклад, вона обійдеться в півмільйона гривень мінімум. А цими обігрівачами, ну, 4 рази дешевше. Ні, брешу, в 5. 100 з невеличким хвостиком по всій площі, по номіналу вони розставлені будуть. Покажу потім результат. Так от це коштує рівно в 5 разів дешевше. Це враховуючи плюс розеточку, плюс заведену потужність, плюс додатковий кабель. Отака різниця в ціні виходить. І це просто прилад. Не дай Боже, один згорів, тьфу, раді Бога, викинув, поставив другий. Ціна питання там 5-6 тисяч гривень за один. Чого не скажеш про батарею там, чи систему котла і так далі. Навернувся котел, ну, бігай, шукай. Ну, то таке. Буду монтувати, покажу результат.
Оце весь нехитрий інструмент, який потрібен для того, щоб зібрати, змонтувати на стіну отакий обігрівач. Рівень, олівчик, рулетка, молоток, викрутка, дрелька, сверло на 10. Вішається на два дюбелі десятих. Висить собі красиво, рівненько. Висота, ну зараз у мене більше, ніж 10 см. Чому? Тому що ще ж немає фінальної підлоги, це стяжка. Так, а буде ще плюс 2 см.
І в розеточку.
Тут такий контролер. Блимає. Реально він насправді не блимає, це просто камера так передає. Виставлено, ну це він показує зараз реальну температуру. Встановлено його нагрів на 20. Поки що так. Побачимо. Як опуститься нижче 20, він включиться.
Отаке. Зараз покажу, що як виглядає більший такий самий. Цей 60 на 60 см. Його, я думаю, на це приміщення в 10 квадратів. Тут нема приміщення по великому рахунку, воно мінімальне. Його на цю площу вистачить аж бігом. А покажу зараз, як виглядає більший для більшої площі.
А ось так, власне, виглядає великий 60 на 120 сантиметрів обігрівач. Буду його монтувати сюди на стінку під це вікно. І от результат монтажу. В співвідношенні з вікном практично повністю його закриває. Там лише по 18 см не доходить до краю вікна. От, теж включений, поставлений на 20. Ну, оскільки зараз тепліше 21, то він, звичайно, що не включається. Конвекційні крила. Можна закрити, відкрити. Отаке. І зараз покажу останній варіант для ванної. В чому відмінність того для ванної? Цей, бачите, широкий. Так, чому? Тому що він, я вже казав, має X-подібний тен через керамічну плитку і має додатковий конвекційний тен, ну, там внизу, через усе йде, через всю довжину. А той для ванної, котрий класу IP44 для мокрих кімнат, для мокрих приміщень, він цього тену не має, він має лише керамічний, відповідно, він суттєво так вужчий. Хоча отакі прорізи теж конвекційні є, але немає конвекційних крил. Ну, зараз покажу, як він виглядає. Він набагато тонший і елегантніший. А ось тут в коробці у нас був цей для ванної. Як я і казав, він виглядає суттєво тоншим. Прорізи має. Контролерний елемент такий самий. Датчик температури. Все без змін, тільки він тонший, менший. Ну і кріплення у нього. Бачите, тут уже підготовлені такі прорізи. Ну, фокусуйся. О. Підготовлені такі прорізи вже зразу в ньому. Так, підножки є окремо, то його можна ж і на ножки ще ставити, так? Але стандартно він вішається на стінку на такі ці. І помітив я один факап від виробника. От дюбель, який йде в комплекті. Да. З гвинтом. Так от <laughs> поясніть мені, панове виробники, а як його сюди всунути?
Його, звичайно, можна отаким от заворотом запхати туди якось, не знаю навіть як, може з цієї сторони вдасться. О, вийшло. Ну, але ж обігрівач до стінки так не притулиш. Тому буде замінено на інший дюбель, не оригінальний. Це рідний, це 10-й, а це буде 8-й. Розмір шляпки суттєво так відрізняється, але зато ця штучка гарнесенько стає. Повністю красиво заходить. Буду монтувати, покажу, як вийшло. І отак він стає в зібраному вигляді. Звичайно, що оскільки це мокре приміщення ванна, то розеточка з кришечкою і зі шторками всередині. А так при стінці він займає дуже-дуже мало місця. І акуратно став. Так що думайте, буде однозначно дешевше. І точно справиться по ефективності, бо вже перевірено. Ці обігрівачі в мене витримали всю минулу зиму. Їх стояло тільки на першому поверсі, тільки 5 штук. В половинному режимі. Тобто, ну оцей, наприклад, ще немає цієї турбокнопочки для тена.
А, до речі, його треба скрутити, бо він виставлений був по заводу на 25. Не треба мені, щоб він зараз грів. Ставлю його на 20. Прийняв температуру. Все, зараз тут 23, от хай собі сидить. От у нього датчик, який міряє. Ну, побачите, що працює. Я от на пальці грію, да? Температура зростає 25, 25,5, 26 і так далі. Датчик працює, в принципі, ефективно.
Так от, ці обігрівачі вже витримували, вже спасли хату від замерзання, промерзання минулу зиму. Тому перевірено, працює точно, ефективно. Ну, але в 5 разів дешевше, ніж класичне опалення.